Шановні друзі, наш концерт сьогодні не без сюрпризів. Тож вітайте на нашій сцені наших гостей та друзів з Криворізького обласного фахового музичного коледжу вокальний ансамбль «Співаночки» під керівництвом Тетяни Мєсропової, концертмейстер Валентина Кривенко. Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч. Цю чудову музичну композицію «Де ти тепер» написали відомі українські композитори Ігор Шамо та Вадим Гомоляка на вірші Бориса Палійчука. А найкращою виконавицею була Квітка Цісик. Народившись в Америці, вона пронесла любов до України та української пісні через усе своє коротке та нелегке життя.
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер вони? Вигадали, зустрічі ждали, та пройшли ті дні. Ти сказав, і в час біди дружби такої ніхто не зітре землі. Довга розлука і далі мука, ти в душі завжди. Жаль полине, все покинеш, прийдеш знов сюди. Відгукнись, де ти в цей час? Знаю, ти згадував горі мене не раз. Весняні ночі стали хороші, тільки не для нас.
Вокальний ансамбль «Співаночки». Одна з найпопулярніших садових квіток в Україні стала її пісенним символом завдяки композитору Володимиру Верменичу і автору слів Миколі, Миколі Сингаївському. Пісня присвячена матері автора слів Уляні Андріївні, котра дуже любила саме ці квіти. У далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Сингаївський був студентом філологічного факультету та, перебуваючи в Парижі, на одній із клумб він побачив кілька кущиків чорнобривців і одразу пригадав рідне село, маму та її улюблені квіти. Серце тьохнуло з першими словами «Чорнобривці насіяла мати».
Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім саду, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Я розлуки зустрічі знаю, бачила у чужій стороні, Чорнобривці що насіяла ти навесні. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Прилітають до нашого поля із далеких країв журавлі, розквітають і квіти, і доля на моїй українській землі. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Я до тебе прийду через гори і доли, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй. Вже перші слова цієї пісні занурюють у глибокі романтичні емоції. Ще один шедевр української естради – пісня «Намалюй мені ніч» Мирослава Скорика на слова Миколи Петренка. Вірш поет написав тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, присвятивши його художниці Генрієті Левицькій, яка вдало намалювала його портрет. Микола Петренко вир... приніс вірш Мирославу Скорику, і той доволі швидко створив музику. Вперше ця пісня прозвучала у виконанні ансамблю «Веселі скрипки», заснованого у Львівській консерваторії композитором. Також альбом, до якого увійшла ця композиція, номінований та отримав премію Греммі. Та, а також цією композицією вшанували пам'ять Мирослава Скорика, коли його не стало.
Я до тебе прийду через доли і гори, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй, намалюй мені ніч, там, де падають зорі, вирушають у путь, що зорі. Намалюй я прошу, намалюй. Намалюй мені ніч, що зове і шепоче. Ну, а сам ти який? Вечір, день, чи ранок, що на серці, чи промінь, чи лід? Намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, що зорі.
Українські народні пісні наймилозвучніші, найзадушевніші в світі, тому мають таке довге і щасливе життя. Одна з таких пісень «Якби я мала крила орлині» передає почуття дівчини, яка чекає на повернення свого коханого з війни. Пісня сповнена переживань, болю, випробувань і сили водночас. Скільки сьогодні наших українських жінок чекають своїх чоловіків з війни? Всіх їх об'єднує біль розлуки та бажання побачити, обійняти своїх рідних. Нехай дочекаються живими і з перемогою.
Якби я мала крила якби я вміла літати. Я полетіла на Україну свого милого шукати. Я полетіла на Україну свого милого шукати. Лечу я, лечу я, лечу я, лечу я свого милого, милого бачу. Ой, сяду, сяду в зеленім саду, сяду та й гірко заплачу. Ой, вийшла з хати старая мати, та й свого сина питає. Ой, що за пташка, що за пташина в нашому саду співає? Ой, що за пташка, що за пташина в нашому саду співає? Ой, то не пташка, то не пташина, в нашому саду співає. Ой, то дівчина заручена свого милого шукає. Якби я мала крила орлині, якби я вміла літати. Я полетіла на Україну свого милого шукати. Я полетіла на Україну свого милого шукати.
Вокальний ансамбль «Співаночки» Криворізького обласного фахового музичного коледжу, керівник Тетяна Мєсропова, концертмейстер Валентина Кривенко.
Третій рік, як почалося повномасштабне вторгнення ворога в Україну, і понад десять років минуло з тих пір, коли почались бойові дії на сході нашої держави. Ми дякуємо усім, хто стоїть на захисті нашої батьківщини. Дякуємо за непереможну силу та мужність наших воїнів, які вони проявляють щодня, захищаючи кожного з нас. Нагадуємо, що з двадцять третього лютого за ініціативи громадської організації Криворізька міська асоціація «Арткультура» стартував благодійний марафон «Єднаємося заради перемоги ка ер два нуль», сім районів, сім тижнів, сім пікапів, метою якого є збір пікапів, збір коштів для придбання пікапів для наших захисників. Тож долучайтеся до внесків. Ми бажаємо мирної України нам всім, злагоди та щасливого майбутнього. Єднаймося довкола захисту батьківщини, хай міцніє і процвітає наша держава, бо ми непереможні.
Лиха зима знов виє за вікнами нашої хати, десь у полі колише зеленому гинуть солдати. Наші з вами брати на своїй стороні, вічна пам'ять роки. Рідна мати чекає на сина, що боронить свій край. Синьо-жовта країна героїв малює свій ранок. Хай зима проведе, перемогу несе, мирне небо всій Україні хай буде. Спасибі, солдати, за подвиг століть, якому нема і не буде ціни, за право і щастя любити і жить, і сіяти жито на мирні лани. Хай роки летять, як сніг сивини, і юність не вернеш з війни. Наша зоря, наша зоря, як бритва врятований світ. Ви Вітер гуляє по полю, колосся хитає, одинока тополя стоїть, про війну ще не знає. Стали наші брати захищати хати, повні болю часи. Віримо, що той день перемоги квітковий настане, на землі України небо блакитне яскраве, наші захисники, сильні мужні сини, їхня слава у кожному серці живе. Спасибі, солдати, за подвиг століть, якому немає, не буде ціни, за право і щастя любити і жить, і сіяти жито на мирні лани.
А роки летять, як сніг сивини, і юність не вернеш з війни.
А наша зоря, наша зоря, смертна зоря, як битва врятований світ.
Спасибі, солдати, за подвиг століть, якому немає, не буде ціни, за право і щастя любити і жить, і сіяти жито на мирні лани. А роки летять, як сніг сивини, і юність не вернеш з війни.
Наша зоря, наша зоря, смертна зоря, як битва врятований
Шановні друзі, просимо пройти в укриття, будь ласка.
Швидше, швидше проходимо. Проходимо.